Вважаєте?
Перше. Трішки історії. Десь два тижні тому, коли працювала Верховна Рада, ми до цього часу з С Б У розробили законопроект про боротьбу з окремі зміни до законопроектів по боротьбі з тероризмом, а саме створення в системі С Б У відповідного спеціального відділу, який би займався боротьбою з тероризмом, попереджав би там якісь диверсійні операції, таке інше.
На території всієї України, так?
Шість голосувань. І жодне не мало успіху.
Це саботаж на рівні Верховної Ради?
Це саботаж. Це саботаж на рівні Верховної Ради.
Хто саботує? Називайте, будь ласка.
За мир і стабільність імені Курченка група. Раз. Партія регіонів, яка не давала голосів, та офіційна партія регіонів, яка є в Верховній Раді. Два.
Це скільки залишилось там штиків?
Ну, скільки б їх не залишилося, але, на жаль, у нас в опозиції, з урахуванням, вірніше, у вже провладній коаліції, вчорашній коаліції, недостатньо голосів, аби прийняти цей законопроект.
Зрозуміло.
Недисциплінованість депутатів, які входили до більшості, оцей передвиборчий період, коли всі побігли вже по округам.
Навіть під час, вибачте, будь ласка, навіть під час фактичної війни недисциплінованість депутатів.
І так.
Як це можна пояснити?
Недисциплінованість. Ну от така Верховна Рада, таку, таку, таку Верховну Раду, за вуха притягнувши туди депутатів від Януковича, сформувала злочинна попередня рада. От і все, розумієте?
Але ж